Той факт, що Астарта була публічною компанією, був дуже корисним навіть до війни. Насправді, компанії в Україні сьогодні дуже я завжди кажу, що якість часто краща ніж у багатьох компаній у західному світі, тому що вони сучасні. Вони були створені пізніше, тому їхня інфраструктура більш сучасна. Те, як вони працюють, є більш сучасними. І, як я вже згадував, вони не залежать від жодних субсидій. Українське сільське господарство є найменш субсидованим у світі. В основному вони стійкі, тому що генерують, знаєте, свій власний прибуток. Міжнародна спільнота, я б сказав, дуже вражена тим, як е Україна продовжує експортувати зерно, експортувати їжу, виробляти свою їжу, бути здатною управляти в цей час. Ви знаєте, криза завжди сповнена можливостей. і я думаю, що Астарта дуже добре це розуміє, продовжуючи інвестувати, продовжуючи а, переробляти більше продукції. Я думаю, це чудова новина. І компанія вийде ще сильнішою ніж була до війни. Я дуже впевнений. Виклик полягає в тому, щоб продовжувати додавати цінність до виробництва замість експорту зерна. Експортувати перероблене зерно. Знаєте, це те, що відбувається з куркою, наприклад, знаєте, або з ну знаєте, цукром. Знаєте, не експортуйте цукровий буряк, а експортуйте перероблене цукро і більше доданої вартості. Старта із дуюнде старта робиться сою. Знаєте, спочатку соєва олія, соєві шроти, а потім ми переробляємо ще більше в білки, щоб робити рибні корми. Наприклад, у випадку за стартою мене дуже вразив молочний сектор, і, і молочний сектор не був для них пріоритетом. Молочний сектор був способом знаєте, використовувати побічні продукти від, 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 від е, сільського господарства, щоб годувати тварин. І, і я думаю, знаєте, з часом вони приділяли все більше уваги молочному сектору. І зараз вони насправді є дуже конкурентоспроможним знаєте, виробником молочних продуктів найбільший виробник молочних продуктів в Україні. Я впевнений, що дуже скоро вони почнуть експортувати знаєте, молоко або експортувати молочні продукти. знаєте, багато бізнесів надихнулися, побачили перевагу виходу на публічний ринок, наприклад. І до речі, вихід на публічний ринок був також на той час способом захистити себе від знаєте, деяких людей, які намагалися втрутитися в компанію. Ось це є це чудовий приклад хороше корпоративне управління, хороша прозорість, здатність делегувати. Ну, ви знаєте, хороші менеджери в основному це робить успіх країни.